Вітаю підписників і глядачів мого каналу. У нас сьогодні субота, шістнадцяте березня. Знаходимося в Барському районі, Вінницька область. Хто пам'ятає цей квартал, у нас тут росла Флоріна. Ми її розкорчували і зараз садимо Фуджі Фубракс на підщепі М дев'ять. Отак виглядають наші саджанці. Бачите, тут біля двадцяти сантиметрів у нас торчить підщепа. Тут прив'язуємо кембриком. сім-вісім обертів. І така гарна фіксація. Тут кілька скелетних гілочок, бачите, з плодовими бруньками. І тут теж вже плодова брунька. Ну, дерева ще будуть обрізатися, так що будемо формувати. Натягнули один ярус поки що, щоб зафіксувати краплинну стрічку. От. І вон тракторна платформа, перевозимо саджанці з питомника. Ком землі не обтрушуємо. Тобто саджанці з комом землі. Бойці копають після фрезування землі невеличку ямку, кладуть саджанець, притрамбовують, ущільнюють ґрунт і все, робітник підв'язує кембриком. Така проста у нас робота. Не знаю, чи дасть змогу завершити всю роботу погода, але поки що земля досить волога і на завтра передають дощ. Так що будемо бачити. От. Питали за саджанці на продаж, не знаю, чи у нас лишаться живці, то точно будуть, а саджанці, мабуть, нам не вистачить. Зараз бачу, їдемо обрізати грушки ще на паю, купу роботи. От, на сто шостому ми ще не порізали. Все, бачите, чемпіон на сто шостій підщепі. Тут трошки інша схема садіння, бачите, підщепа заглиблена. Бруньок плодових до холери, закладка гарна, але сюди ще руки не дійшли. У нас тут примітивна шпалера, бачите, два яруси. Хоча можна було б і не ставити на сто шостій, але в нас вона є. В принципі, все, що хотів розповісти. Схема садіння у нас чотири на метр п'ятнадцять. Ми чотири вже у нас було, ми не можемо поміняти, а в ряду прийняли метр п'ятнадцять. Чому не нуль дев'ять, нуль вісім? Тому що, щоб була краща якість плодів. У нас сонця недостатньо, значить, щоб фубракс був забарвлений, ми прийняли рішення отаку схему. Так, охоронці гавкотять, не дають нам спокою. В принципі, все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дізлайки. З вами був Mikhail Shemchuk, Сади Поділля, Вінницька область, Барський район.